Любов врятує світ! Любов, любов, любов злітає!
Енергійні, запальні та непосидючі. Ось такі вони зірки Дубровиччини. Кожного дня тут проходять заняття для дітей, які вчаться співати та грати на гітарі. Приїжджають юні таланти з усього району. Пані Наталія розповідає, довгий час навчала діток у музичній школі, а тому все життя мріяла відкрити щось неординарне для невеличкого містечка. Адже, як зазначає жінка, талановитих дітей багато, а розвиватися нема де.
Наша творча студія в вересні місяці буде мати лише два роки. У нас є ансамбль гітаристів, у нас є дуети, тріо гітаристів, також вокальні дуети, тріо, вокальні ансамблі.
Маргарита вже два роки займається в цій студії. Вона тут одна з найстарших. Дівчина паралельно навчається вокалу та підкорює струни гітари. Каже, в майбутньому теж хоче передавати дітям навички, які опанувала в студії сама.
Я їздила багато куди, в різні конкурси в Рівне, в Луцьк, багато разів виступала вже, ну і звикла до цього. Можливо, коли закінчу навчатися тут, то буду вчити на дому діток теж маленьких, або вокалу, або гітарі.
Любові до музики у цій студії діток навчає пані Божена. Запевняє, усі напрочуд старанні та зацікавлені на заняттях.
В декого є природні дані, такі, які вже є, від когось передалися з покоління в покоління. А є, звісно, що такі дітки, з якими важче працювати, треба більше часу, наполегливості, але в основному в усіх хватає наснаги, щоб дійти до якоїсь певної цілі, мети. Урок проходить в формі гри більше, якщо з меншими. Ми розспівуємось, розспівуємось не просто сидячи, ми ходимо по класу, робимо різні вправи для дихання.
Маленькі зірочки налаштовані оптимістично.
Люблю співати всякі веселі пісні. Я люблю співати на конкурсах.
Я співаю і танцюю, і їжджу на конкурси там в Луцьк, Рівне. Можу ще й далі поїхати.
Наразі в творчій студії навчається сорок дітей. Попри свій юний вік, маленькі зірки підкорили вже не одну сцену. За словами пані Наталії, її вихованці отримали багато нагород.
Нас знає Україна, ми підкорили багато великих сцен, міжнародні всеукраїнські конкурси, маємо відзнаки гран-прі і перших категорій. Нас запрошують за кордон, нас вже знають дуже багато людей.
Планують і надалі завойовувати глядацькі симпатії, йти вперед та здобувати нові перемоги. Зокрема, влітку діти готуються поїхати за кордон. Сніжана Твардовська та Денис Козлов, телеканал ITV, Media Group.